Рік почався дуже складно для всіх українців, тому восьму серію реаліті я вирішила присвятити темі мотивації. Перш за все, хочу подякувати всім нашим військовим, які боронять нашу країну, а також поспівчувати всім, хто втратили свої домівки або навіть рідних. Але як би складно не було, нам потрібно триматись на плаву, нам потрібно шукати позитив, нам потрібно допомагати нашому війську. Тому сьогодні я поділюсь з вами сімома пунктами, як не зійти з розуму в такій складній ситуації, або як шукати мотивацію, де її брати і з чого черпати. І перший пункт, який я щойно зачепила, це волонтерити. Коли ти залучений до приближення нашої перемоги, ти відчуваєш натхнення, тому що ти відчуваєш себе частинкою чогось великого. І ти відчуваєш себе, ти відчуваєш свою значущість, ти відчуваєш, що ти потрібен своїй державі і своїм військовим. Насправді волонтерство буває дуже різне, від збирання коштів до рейвів. От, наприклад, любителі рейвів почали робити ці рейви під час того, як розбирали завали будинків, об'єднали приємне з корисним. Або можна зібрати всіх бажаючих сусідів, знайомих і знайомі знайомих у себе у дворі і робити по шістсот порцій сухої їжі в день. Це, між іншим, я говорю про проєкт «Станіславський борщ», який ви також можете підтримати матеріально. Вони реально готують по шістсот порцій сухої їжі в день. І це все безкоштовно віддають військовим. Тому, якщо раптом мене дивиться військовий, який потребує цю їжу, також залишу посилання на їхню інстаграм-сторінку для того, щоб ви могли зв'язатися і отримати ці харчі. І мені здається, кожен може знайти ініціативу або власноруч створити цю ініціативу для того, щоб їй було цікаво волонтерити, вона волонтерила і надихалась тим, чим вона займається. І насправді це можна робити навіть сидячи вдома, не викидаючи ємкості від консервів або купуючи ватні диски, можна робити окопні свічки чи розпалювачі. І коли ти допомагаєш, ти відчуваєш себе частинкою чогось великого, чогось важливого, і від цього тобі морально стає набагато, набагато легше. І це об'єднання всіх людей дуже піднімає дух всього населення і також наших військових, які нас боронять, і це надихає їх, тому що вони розуміють, заради чого вони воюють, заради чого вони стоять там на лінії фронту. Другий пункт, як шукати мотивацію або як не зійти з розуму, це фізичні навантаження. Я почала ходити в зал і роблю це три рази в тиждень, і тепер я з стовідсотковою впевненістю можу сказати, що це нереально надихає. І я насправді навіть ніколи не думала, що мені може сподобатись зал, тому що я ніколи раніше не тренувалась з тренером, але тепер я шарю <laughs> прикол тренера, чому люди ходять займатися з ним, навіть коли вони тренуються вже рік, два, вони знають виконання кожної вправи, вони можуть самостійно це все робити. Але з тренером це зовсім по-іншому, тому що він стоїть над тобою, він каже тобі: молодець, давай далі, ти машина і тому подібне. І це дуже надихає, це дуже мотивує.
І фізичні навантаження піднімають настрій не просто так, цьому є наукове підтвердження. Рух наших предків був пов'язаний із виживанням, тому хімія налаштована так, що нам подобається рухатись. Фізична активність стимулює дофамін, ендорфін, серотонін і окситоцин. Отаке от приємне перечуття перед тренуванням – це дофамін. Він задуманий підкріплювати радістю важливі для виживання дії, тому заохочує фізичну активність почуттям «я молодець». Регулярні тренування утримують рівень дофаміну у нормі, тому допомагають знизити тягу до звичок, від яких ми мріємо позбутись. Наприклад, сидіти в тіктоці годинами або вживати солодке. А коли пульс на тренуванні частішає, тіло перебуває у стресовому стані і у відповідь на нього виділяє ендорфін. Ендорфін знімає запалення, знижує больові відчуття і дарує таке відчуття ейфорії. Також ендорфін допомагає виробляти звичку до тренувань. Хочеться знову долати себе і отримувати заохочення від мозку. Також дослідники визначають інші корисні властивості ендорфіну, наприклад, він зміцнює імунітет, знижує тривожність і знімає головний біль.
Сьогоднішнє тренування я пережила спокійно, нормально, хоча в мене була досить велика перерва. І я навіть могла ще. Олексій сказав, хватить, у тебе була перерва, зупинись. І тепер пройшло дві чи три години, і я прям відчуваю і прес, і ноги, і руки. Ти от в цьому азарті, тебе серцебиття скаче вверх, вниз, ти такий, я можу ще, я відпочила, тому подібне. Але по факту потім воно все доходить. Не знати, що буде завтра.
Серотонін безпосередньо пов'язаний з тренуваннями. Одна з його функцій – регулювати м'язову активність. Серотонін ми відчуваємо як відчуття значущості, комфорт, спокійну радість. Він дає відчуття такого задоволення, коли ми робимо те, у чому перевершуємо інших. Заняття в маленьких групах, в яких є спільна мета, наприклад, це, не знаю, група з танців або заняття з кросфіту, стимулюють роботу окситоцину. Окситоцин відповідає за симпатію до оточення, комфорт і безпеку. І він задуманий допомагати нам вибудовувати зв'язок з людьми. Тому дає таке відчуття комфорту, коли ми знаходимося в групі, де відчуваємо себе на сто відсотків у безпеці. На даному етапі тренування в залі це для мене щось таке нове, тому зараз для мене цим місцем є саме зал. Але, звичайно, не обов'язково ходити в спортзал на такі от тренування класичні. Можна ходити і на стретчинг, і на танці, на які я ходжу, чи на бокс, чи на плавання, я не знаю, теніс. Основне от знайти те, що вам найбільше подобається і від чого ви кайфуєте, і куди ви не заставляєте себе йти, тому що це, на мою думку, найважливіше. Ти маєш кайфувати не від самого процесу, але й від думки того, що ти йдеш на це заняття. Це реально величезна радість мати заняття, куди ти так сильно хочеш йти, і плюс до цього всього воно настільки багато тобі приносить користі, як фізичні, так і ментальні. Я роблю свій контент і бачу, що людям він дуже сильно відгукується, але я розумію, що Є проблеми, з якими контент на YouTube не допоможе. І дуже важливо розуміти, коли прийшов час для того, щоб звернутися за допомогою. Тому наступний пункт «Як не зійти з розуму» – це психотерапія. Коли ти працюєш над собою, тобі легше переживати все, що відбувається навколо. Всі знають, що тренування з тренером набагато швидше покращують ваші навички без фізичних травм. У психології все так само. Психолог – це ваш особистий тренер, який допомагає вам досягати ваших власних цілей набагато швидше і без зайвих емоційних травм. Я реально мрію, щоб психотерапія для українців стала лайфстайлом, тому що як би ми не перечили, що би ми не говорили, і якщо ще до двадцять четвертого лютого хтось міг бути не травмований, то після двадцять четвертого лютого ми травмовані всі, просто на різних рівнях і з різною складністю. Багато людей навіть не підозрюють, що у них тривожність, чи, можливо, навіть депресія, або у них розлад харчової поведінки, що я дуже часто бачу у коментарях під своїми реаліті, тому що дійсно багато людей, от ти читаєш коментар і можеш зрозуміти, що в людини є проблеми з стосунками з їжею, а вона цього не розуміє. Чи можуть бути нездорові стосунки з партнером або з батьками. І психолог те й робить, він якраз допомагає зрозуміти, що тобі потрібно робити з собою чи зі своїм життям, і це без настанов. Не хочу багато говорити, але якщо ви відчуваєте, що це може бути для вас корисним, то я вам дуже раджу терапію. Пропоную вам перейти за посиланням, яке ви знайдете в описі до цього відео або по цьому ку ар-коду і пройти тест, після якого ви зможете зрозуміти ваш запит і одразу забронювати сеанс у Mindly. А за промокодом irin двадцять, маленькими буквами, ви отримаєте ще двадцять відсотків знижки на перший сеанс. У Mindly зібрано більше тисячі психологів і психотерапевтів, тому кожен знайде спеціаліста під свій запит і бюджет. Також у них є додаток, і у кожного психолога є відеовізитка, тому можна послухати і подивитись на спеціаліста, щоб знайти людину, з якою вам буде комфортно і безпечно. Я буду дуже тішитись, якщо після моїх слів хтось все-таки наважиться на цей, з одного боку, складний, але дуже важливий крок. Ну і куди тебе може довести твоя мотивація, коли у тебе немає цілі? Я не знаю і, мабуть, ніхто не знає, тому що без цілі ти не можеш йти до своєї цілі. І це насправді єдиний пункт зі всього, що я вам сьогодні назву, чого у мене у житті немає. Тому що у мене дуже погано з тайм-менеджментом, з плануванням, прям дуже-дуже зле. Цього року я буду намагатися себе до цього привчати, щоб, щоб, щоб в мене все було добре. Є ж дуже багато книжок, блогів, лайфхаків і різних інструментів по тайм-менеджменту. І незалежно від того, наскільки ефективно створені ці інструменти по тайм-менеджменту, вони навряд чи спрацюють, коли ви не знаєте, як ними користуватись. Читала дуже цікаву статтю від Гарвардської бізнес-школи, і там був класний приклад. Після того, як ви купили найсвіжіший просто пакет продуктів, після того, як ви купили найдорожчі, найзаточеніші ножи, після того, як ви купили всяке різне кухонне приладдя, Це не робить вас шеф-кухарем. І так само використання програм для тайм-менеджменту. І от декілька порад від Гарвардської бізнес-школи. Перше – це знайдіть час максимальної продуктивності. Вам не потрібно підлаштовуватись під норми суспільства, там що з дев'ятої до вісімнадцятої треба працювати, ввечері треба відпочивати. Ви маєте знати себе, ви маєте знати свій організм. І якщо вам зранку хочеться займатися саморозвитком, ходити в спортзал, на манікюри ходити, ходити на каву з друзями, а потім з шостої вечора до дванадцятої до сну працювати, то нехай так буде. Слухайте свій організм і знайдіть оцю свою максимальну продуктивність. Наступна порада – це ставтесь до свого часу як до грошей. Звичайно, всім дуже шкода втратити гроші, загубити, щоб вас, не знаю, циганка у вас їх виманила чи тому подібне. То вам так само має бути шкода вашого втраченого часу. Використовуйте програму календаря і записуйте справи, які вам потрібно зробити, і розставляйте справи не по часу, коли вам що треба зробити, а по пріоритетності, що вам найважливіше зробити, а що найменш важливо. Спробуйте цілі половинного розміру. Наприклад, якщо у вас стоїть за ціль, не знаю, прочитати сто сторінок книги в день, то зменшіть цю ціль і покладіть собі ціль п'ятдесят сторінок в день. Або якщо у вас стоїть взяти сто кілограмів на груди, а ви тільки почали ходити в зал, то зробіть собі спочатку ціль шістдесят кілограмів на груди, і потрошки ви будете підходити до цієї цілі в сто кілограмів. І останнє, коли завдання здаються непосильними, ви легко відволікаєтесь, то кладіть собі таймер на кожні п'ятнадцять-тридцять хвилин. тридцять хвилин ви працюєте, і потім п'ятнадцять хвилин ви відпочиваєте, прокрастинуєте. Ви за ці тридцять хвилин, поки працюєте, вимикаєте всі соцмережі, концентруєтесь на роботі, думаєте тільки про це. І коли у вас грає таймер, ви зупиняєтесь і починаєте гортати TikTok, колупатись в носі, готувати, пити, їсти, будь-що, що вам подобається, чим ви відволікаєтесь від роботи. Наступне, що демотивує, це погане самопочуття. Я не перестану говорити про важливість того, щоб постійно перевірятись, постійно робити чекапи, постійно здавати кров. Раз на півроку обов'язково робити чекап. Якщо у вас завжди все добре, нехай це буде раз на рік, але обов'язково треба робити щорічні чекапи. Тому що це може допомогти тому, що ви знайдете якусь проблему на самому початку, і ця проблема не буде рости разом з вами. І якщо вам може здаватися, що у вас дуже довге Пе Ем Ес, що у вас поганий настрій, чи вам буде здаватися, що вам треба відпустка, чи ще щось, а це всього-навсього може бути, не знаю, підвищений кортизол чи низький вітамін Д. Наприклад, підвищений кортизол він може призвести до збільшення ваги, високого кров'яного тиску, діабету, хвороб серця, безсоння і тощо. Тобто від одного аналізу ви вже можете страждати у вашому повсякденному житті, тому дуже важливо здавати аналізи. В минулій серії я дізналася, що у мене у шість-десять разів у шість-десять разів підвищений лептин.
І беру свою гігантську папку. У мене, знаєте, як перфекціоніста, хоча я далеко не перфекціоніст, всі мої аналізи, все акуратно складено. І зараз шурую до ендокринолога.
Тому що перед поїздкою мені не вдалося записати, просто всюди розписано, можна було там аж на липень, там за два тижні, то все, коротше, то все, я не попала перед поїздкою. Тому зараз я йду до ендокринолога, спитаюсь, що це таке, як це лікується, нормалізується і тому подібне. І взагалі я переглянула тільки що всі свої аналізи, які я коли-небудь здавала, і я ніколи не здавала цей гормон. Це я вперше його здала, і тому я не знаю, як довго він в мене вже такий підвищений.
Лептин – це пептидний гормон жирової тканини, що діє на рецептори у гіпоталамусі, зменшуючи апетит і збільшуючи термогенез.
Коротше, як завжди, коли у мене щось не так з аналізами, то непонятна причина. Але сказала ендокринолог, що це все можна виправити, що все буде добре, ми виправимо цей гормон. Але сказала, що здати деякі аналізи, вітамін Д, кортизол, тому що сказала, що, в принципі, це може бути типу як від цього. Тому що те, що він підвищений, вона може мені його препаратами опустити, але треба дізнатися причину, чому він такий підвищений. Маю ще дещо поздавати, і тоді прийдемо до самого лікування зниження цього лептину. Сказала, що я дуже класні аналізи здала, і що в мене все супер, от крім цього лептину. Чого він виліз, непонятно. Будемо дізнаватися.
Ходила до двох ендокринологів. Перший ендокринолог, вона була досить таки жорстка, вона така: все, тисяча двісті калорій в день їсте, десять тисяч кроків ходите, ви тренуєтесь в залі і тренуєтесь на танцях, аби ще більше тренуєтесь і всяке таке. Я трошечки так е- налякалась, вона дуже була така категорична. Тому я звернулася до ще одного, і, в принципі, це дуже хороша практика звертатись паралельно до декількох лікарів, послухати думку різних. Я звернулася до ще одного ендокринолога, вона вже була більш така лагідна, вона порадила мені метод харчування, який насправді не сильно відрізнявся від мого методу харчування. Я опинилась просто в такому замкнутому колі, тому що зменшити лептин можна тренуваннями і збалансованим харчуванням. Але коли у тебе збільшений лептин, то є неможливість знизити вагу при регулярних фітнес-тренуваннях і правильному харчуванні. Відчуття насичення приходить пізніше, втома і слабкість після повноцінного сну, потяг до солодкого, соленого і сміттєвої їжі. Це просто замкнутий круг, в тебе високий лептин, ти маєш його зменшити тренуваннями і харчуванням, в тебе високий лептин, і він в тебе не зменшується навіть при цьому. Ще мені ендокринолог виписала таблетки, які пришвидшують всмоктування їжі у стінки шлунка. Ви би знали, яке у мене було здивування, коли я вперше випила ці таблетки, я поїла і ще за столом відчула відчуття ситості. Щоб ви розуміли, то я навіть не пам'ятаю, коли я останній раз таке відчувала. Тому що я завжди їла до відчуття переїдженості, тому що була дуже голодна і напихалась. Або я їла до того, коли мій мозок такий, ну, напевно, досить, ти би мала уже наїстись. І відчуття ситості приходило до мене через півтора години після того, як я вже поїла. Тобто ще я поїла, і ще півтора години я відчуваю голод. Я ніколи про це не задумувалась, і якось я несерйозно це сприймала, просто, ну, таке у мене є і таке у мене є. Я думала, це у мене дуже повільний метаболізм, а виявляється, це один із симптомів підвищеного лептину. І я була просто в шоці, що, виявляється, можна поїсти, а не переїсти. І за столом відчути відчуття ситості. І тепер я зрозуміла цих людей, які можуть лишити кусок страви в закладі, за який вони вже заплатили, і не доїсти. Вони можуть не доїсти, викинути в смітник, вони можуть просто поїсти трошки і наїстись. Тому що колись я такого не розуміла, хіба якщо я трошки поїм, і через півтора години така: оу, я поїла. Це набагато легше жити, коли ти зразу відчуваєш відчуття ситості. І виявляється, можна переїдати не лише від розладу харчової поведінки, але й від того, що ти банально не відчуваєш ситість. Але за два тижні з харчуванням, яке мені порадила ендокринолог, моя вага зовсім не рухалась, значить так само, як і рівень лептину, тому прийдеться рахувати калорії, що я дуже-дуже сильно не люблю. Але про це вже в наступній серії. Шостий пункт – це дуже надихаюча рекомендація, а саме знайти хобі. Що може більше надихати, ніж заняття, яке приносить вам задоволення? Насправді я дуже зараз часто зустрічаю людей, чи в інтернеті, чи просто в житті, у яких немає ніякого хобі. В дитинстві якось було з цим легше, тому що нас записували батьки, чи ми самі просили, щоб нас записали, нас водили, чи возили, за нас платили. Було багато вільного часу, який ти міг зайняти різними хобі, там художня школа, танці, плавання, чи якийсь кікбокс, чи ще щось. Але в дорослому віці, коли ти сам за себе платиш, коли ти сам розподіляєш, як витратити свій вільний час, важче займатися і знаходити взагалі якісь хобі. Тому що коли ти приходиш після роботи, ти змучений, ти хочеш полежати, відпочити, подивитись Netflix, просто не думати ні про що, ти ще не думаєш про те, щоб, а може би я пішов на ліпку глини, чи може би я ще пішов на танці, чи ще кудись, тому що ти банально змучений. Тому я прекрасно розумію, чому у людей дорослих все рідше і рідше є хобі. Але я дуже сильно прошу вас не забувати про те, що у нас мають бути хобі. У нас мають бути речі, крім роботи, на які ми ходимо просто так, просто заради задоволення, не заради якоїсь вигоди матеріальної чи ментальної. Ну, навпаки, це якраз можна і назвати ментальною вигодою, тому що ти там відпочиваєш, ти там кайфуєш. Я думаю, ви знаєте, яке основне хобі для мене – це танці. Ну, по-перше, я вже назвала всі плюси тренувань у другому пункті, але я знаю, як складно знайти тренера і особливо знайти стиль танців, який тобі буде подобатись.
Якщо ти танцювала останній раз п'ятнадцять років тому чи взагалі ніколи. Ви вже добре знаєте мою тренерку Настю, я отримувала дуже багато повідомлень, коментарів про те, що, блін, як класно, вона така прикольна, і ви такі разом прикольні на цих заняттях, і як би хотіла теж попасти на заняття до Насті, або повідомлення про те, що як би хотіла попробувати танці, але у мене не вистачає сміливості, ну нарешті. Але були такі повідомлення про те, що хтось після мого реаліті дійсно записувався на танці і починав тренуватися, і у нього появлялось ось таке от хобі. Але у мене для всіх тих, хто ніяк не наважувався, є просто мега новина. Тому що ми з Настю запускаємо
Курс! Чотири стилів танців, шість уроків
Одна dance teacher.
в телеграм-каналі з цими прекрасними танцями. Це будуть повноцінні уроки, такі як ви щойно бачили, з розминкою.
Трошки легше, бо Іра танцівниця вже.
Коротше, щоб вас не затримувати, я просто хочу сказати, що це просто офігенний продукт. Він для всіх. Якщо ви новачок, ви просто будете дивитись уроки по кілька разів або просто перемотувати для того, щоб краще засвоювати інформацію. Якщо ви середнячок, як я, то для вас просто ідеально. Якщо ви займались колись в дитинстві, а тепер у вас велика перерва, це точно для вас, тому що це вас надихне, згадає дитинство, знаєте, така ностальгія і тому подібне. Якщо ви хореограф, ви можете трошечки, знаєте, надихнутися Настусі, правда?
Правда.
Так що ми вас чекаємо внизу, в описі під цим відео. Ви знайдете посилання на сайт, де знайдете всю-всю-всю детальнішу інформацію. Ми стартуємо зовсім скоро, тому спішіть, тому що кількість місць обмежена. Ми вас дуже-дуже чекаємо.
І після цього онлайн-курсу ви зможете зрозуміти, який стиль танців вам найбільш до душі, і потім у своєму місті можете записатися на офлайн-уроки. Ви вже будете такі трошечки мати мінімальний досвід, тому вам буде легше на цих заняттях. Ви можете переглянути пробний урок по цьому посиланню. Хочу вас попередити, що кількість місць обмежена, і для перших двадцяти учасників по промокоду YouTube ви отримаєте знижку, тому посилання ви знайдете внизу. Ми вас всіх дуже чекаємо і стартуємо тринадцятого січня. Між іншим, у мене з малюванням дуже такі складні стосунки. Я колись ходила в художню школу, це було моїм хобі, потім я поступила в університет, і це більше стало не як хобі, а як якась от рутина, і мені перестало це подобатись. На початку війни це знову стало моїм хобі, тому що мені було дуже погано душевно, і я виплескувала це у малюванні. Але коли це стало рутиною, коли це стало не просто я сяду помалюю, коли це стало я маю намалювати картини для того, щоб зробити аукціони, для того, щоб зібрати гроші, то мені перестало це подобатись, тому що це знову стало із хобі на от таку якусь, типу, грубо кажучи, не роботу, але от таку рутину, яку я мушу робити. І мені дуже шкода, тому що я знаю, яка я творча людина і скільки всього я вмію, скільки всього я можу робити.
Тому я би дуже хотіла, можливо, повернути не малювання, а повернути, наприклад, ліпку з глини. У мене колись в університеті було на один семестр кераміка, і мені дуже подобалось, але мене, мені не подобалась моя викладачка, яка на мене косо дивилась, я їй не подобалась, і вона мені не подобалась, тому що я не хотіла <laughs> робити те, що вона просить, я хотіла показати якусь свою індивідуальність. Але мені дуже подобалось, я хочу попробувати знову піти на кераміку. Я от зараз дивлюсь на всякі такі чашечки, попільнички, просто таке щось красиве для аксесуарів, і мені так подобається, так хочеться щось зліпити своє, що капець. Тому просто шукайте своє хобі, шукайте ту справу, яка вам відгукується, і займайтесь нею. Щоб навіть змученим після роботи вам хотілося туди йти і хотілося відключити мозок і займатися цим. Ти можеш загрузити себе роботою і забутись в переживаннях, але найкраще, що ти можеш для себе зробити, для свого ментального і фізичного здоров'я одночасно, це відпустка.
Ми приїхали до Мілану!
Я в житті ніколи не була найманим працівником, тому я не знаю, як це працювати з такої години до такої, але мені принаймні здається, що коли ти працюєш на когось і в тебе чіткий графік, то після роботи ти можеш виключити мозок і не думати про свою роботу, тому що все-таки, коли ти найманий працівник, ти по-іншому сприймаєш свою роботу, ти розумієш, що це моя робота, це не моє життя. А коли ти власник бізнесу, чи ти сам є своїм бізнесом, то ти не можеш розмежувати, тому що це все разом твоє життя. І дуже складно викинути роботу з голови, особливо тоді, коли ти працюєш з дому, і ти можеш працювати реально до без п'яти хвилин до сну. Я точно знаю, що комусь не сподобається це твердження, тому що я колись вже чіпала цю тему на каналі «Викупай трохи ні». І тоді дуже багато вилилось на мене хейту, що блогери – це не робота і всяке таке. Але окей, в кожного може бути своя думка. Я говорю свою думку, я говорю свої переживання, я говорю, як я відчуваю свою роботу. І цього року я поїхала у відпустку, і виявилось, що ця відпустка для мене перша в житті. Тому що кожна відпустка – це не була відпусткою, це була подорож, яка за собою несла дуже багато всього. Це створення контенту, фото, відео, влоги, монтаж. В якийсь час ми їздили з Бодією в Італію, ми також там якісь купляли одяг, взуття на продаж, ми ходили по цих ринках вінтажних і тому подібне. І цього року я також хотіла знімати влог, хотіла зразу там монтувати, зразу викладати, для того, щоб все показувати, і вам було цікаво. Але через кілька днів я зрозуміла, що у мене немає бажання цього робити. Настрій був хороший, дуже хороший, але у мене саме не було бажання от брати телефон в руки. Я просто лежала на пляжі, там читала книжку, спала і просто лежала. Хоча минулого року, коли я теж поїхала в цю таку саму подорож, те саме місто, то я завжди на пляжі під парасолькою монтувала влоги. І тоді теж було класно, але цього разу я вирішила виключити це повністю і півтора тижня прям реально відпочити. І це найкраще, що я могла для себе придумати, тому що я вперше була у відпустці. Добратись в Італію на відпустку було не так-то легко, тому що ми добирались так. Спочатку у нас був поїзд, потім у нас була машина, Потім у нас був піший кордон, потім у нас був автобус, потім у нас був літак, потім у нас знову був <laughs> автобус, і потім знову у нас був поїзд.
Привіт!
От ви зараз дивитесь це реаліті, ви бачите стретчинг, бокс, танці, зал, і ви такі думаєте, вау, така спортивна дівчина. То якщо б я дивилась це реаліті десять років тому, і якби я була глядачем свого реаліті, я би припухла, тому що спорт в моєму житті був відсутній завжди. Я десять разів вчилась плавати, я десять разів вчилась кататись на велосипеді. Між іншим, на велосипеді я так і навчилась кататись. Цього року я нарешті навчилась плавати. Ну, типу, я вже вміла ніби плавати, але у мене завжди був такий внутрішній страх, таке переживання в животі. І я цієї поїздки вперше плила туди і назад на місце, де я не відчувала дна. Ну, тобто, де там два плюс метри глибина. Вперше в житті. Це знаєте, от коли ти чогось боявся дуже сильно, і ти зробив цей крок, і ти це зміг. Можливо, колись в мене буде таке відео, як я глажу кота на колінах в себе, але не факт. <laughs> Хто не знає, я боюсь котів. Взагалі, харчування у Італії – це просто десять з десяти. І насправді середньоземноморська дієта, дієта – це в сенсі метод харчування, а не дієта, типу схуднути. Це номер один уже останні багато років, тому що там є все. Там є все, що потрібно нашому організму. Сири, риба, просто молочна продукція – це корисні жири, які нам потрібні. Риба, м'ясо, молочка – це корисні білки, які нам потрібні. Звичайно, нам треба і вуглеводи, це паста, піца, фрукти, овочі. Це теж вуглевод і клітковина. От реально в італійській кухні є все, що потрібно, і цього не забагато, тому що вони комбінуються так, що всюди є збалансована, в принципі, страва. От і все, це всі поради, які я хотіла вам дати про те, як мотивуватись. Ця серія вийшла такого дуже цікавого нового формату. Дайте знати, який формат реаліті вам сподобався більше, такий як сьогодні, чи такий як минулі серії. Я вам дуже вдячна за ваш перегляд, я чекаю ваш лайк або дизлайк до цього відео, ваш коментар. Ну і, звичайно, підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі не підписані. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па-па!